Шість часов ранку спускаюся, а мій чоловік круте помідори. Що це тут тебе таке?
Смородина, вишня, лавровий лист. Ну, то есть лавровий лист. Веточки укропа.
О, от ти з города прийшов, персик.
Да, персики.
Баночки приготовив, баночки накидав. Цибуля, чесник, лаврушка, перчик. Помідорки помив. Губка Боб говорить. Ай, боже, боже. Це що, мені треба накласти тепер в банки?
Сейчас я помию, ти накладеш. Я пішов мелкий вибрав. Буде стільки за
Ай, піду я поки умиюся. Боже, шість часов ранку. Ну і тепер я буду накладати їх у банки. У нас пішов дощик. Наклали помідори в банки і що це ти робиш? Фільтровану воду заливає, заливає в банки для того, щоб зміряти кількість води.
фільтровано, да.
Так ти робиш?
Да.
А тоді ти як же ти будеш.
Зливаю і тоді.
А як ти будеш її міряти? Скільки літрів? Ти на літраж?
Ну, ось літр, да.
А, ти вважаєш банки?
Да.
Блін, це я тебе збиваю.
Угу.
Извините. Вибачте. Це яка ця банка в тебе? П'ята?
П'ята, да.
Угу.
Потом зілью и сделаем маринад.
Закипіла вода, і мені довірили залити. Це я шуткую, звісно. У нас кожен рік ми роз... вдвох це завжди робимо. Да, Юра?
Да, Аня. Обязательно вода должна быть фильтрована.
Да. Ну, в общем, заливаємо, як і всі, заливаємо перший раз, залишаємо майже поки не остине, да, десь, наверное, минут двадцять.
Не, на пятнадцать минут я потом сливаю его и по новой. Я люблю сладкие помидоры. На литр сто грамм соли, ой, сто грамм сахара и двадцать пять грамм соли. И пів столовой у- уксуса.
От, оцту.
Яка разница?
<laughs> Оцет. Там мені робили замічання, що я наголос неправильно ставлю.
Яка разница?
А де хтось пише: "Напишите на русском, мы не понимаем". Ну, так от. Коротше, уксус, уксус обов'язково.
Да. Хтось менше сахара добавляє, ну, я люблю сладкі помідори. Кисляк не, не дуже. Кислий то я квашені делаю.
Виключили спеціально телевізор, прибрали всі посторонні звуки для того, щоб якщо банка вдруг цокне, трісне, то чути. Але слава Богу, все нормально. Поки що. А ти влив з пів літра запасної води?
Да, і літру осталось. Ми розлью.
Бо я хлюпаю тут усе.
Да.
Розхлюп. Так, воду, запарили помідори, воду злили, цю саму воду, вона закипіла, і ти всипаєш сюди скільки на...
Ну, у мене тут вісім літрових баночок води, я мірку зробив, залив, злив вісім літрових баночок на літр сто грам сахара.
Висипай.
Роб-, це, робив менше сахара. Ну, мені не понравилось. Вони кисловаті, не дуже даються їсти. То виробив рецепт, це вже не один год так делаю. сто грам сахара на літр води. Помідори свою кислоту дають, все одно вони будуть кисло, трохи це. І нуль двадцять п'ять солі на літр.
На літр води. Тут двісті грам вийшло.
Тоже висипаю цей кипяток. Зараз вона закипить, залью банку, це второй раз уже. Вона промаринується, зілью і третій, на третьому разі проміжуток п'ятнадцять минут, на третьому разі закрию.
Уже з додаванням оцту.
Да, да, ну вже третій раз, ну це всі знають. Тільки оцту, оцту я лью, лью на літр, на літрову баночку нуль п'ять чайної ложки, е, столової ложки.
Столова, пів столової ложки.
Да, бо ложка це багато, воно буде кисле.
А не, ну, але ж не зривало, скільки років робив.
Ні, не зриваю вообще. Вообще не зриваю. І таблеток я не бросаю.
А на що ж тут ці таблетки? Таблетки це коли нема стерилізації, а ти ж їх париш, то і стерилізуєш. Так, ну все, значить воно должно...
Не знаю, мені не нравится. Вони получаються як мариновані. А я люблю мариновані.
Дуже смачні, дуже смачні помідори. Ну, в общем, це,
Геть із соком випивається все підряд, одна банка остається.
<laughs> це закипить і тоді заново заливаємо.
Все. Да, залью второй раз, подержу ще п'ятнадцять минут, зливаю, закипить уксус і закриваю.
Заливаємо другий раз, уже з сахаром, з
Ну, маринад готовий, заливаємо.
цукром і з сіллю.
Всі знають, як робити ці помідори, нічого нового ми не придумали. Просто це, ну, хто як. У нас більше пропорції Сахара и соли, ну, каждый по-разному ложит.
Я раніше робила, просто в банку клала. Ну, Юра забракував, не хоче він так. Хоча вони теж солодкі виходять. Не поняла.
Та дело в том, що воно...
А, це євробанка.
А, єврики.
Да, одна.
Е, дело в том, що воно хорошо про цьому. Маринад удобніше набагато. Це раз.
Ну, ми як дітям передаємо, то кажуть, що випивають разом з помідором.
М.
Не, розсолу не залишається.
Сипать в банку, і це якось неудобно. Воно то розтане, то не розтане, ті- тільопає тими помідорами. Оце готовий розсольчик залили та і все. І дуже удобно. І ось зараз в маринаді простоять вони, а потім обратно. Закипятим і обратно маринадом зальємо.
Все, закипіло очередний раз уже наш маринад. Це вже він готовий тут. І в кожну баночку ти влив в літрову банку, скільки там?
Скільки? Ну, пів столової ложки уксуса.
Пів столової ложки оцту.
Більше не треба, буде кисле.
Все. І тепер ще заливаємо і закриваємо. Все, закрив Юра помідори, закатав. До речі, покажи кришки. В А Т Б є два види кришок.
Кришки.
Одні, ну, ну, я не знаю, це для нашого ключа. Одні не геть, не геть хороші.
Да, це сугубо індивідуально, у кого який ключ. Ось все. Хороші кришки, удобно катаються, немає тих зазубрин оцих, як обично.
А оці.
То хороші, якщо получится, то беріть отакі ось.
Там вони, різниця невелика, різниця в ціні. Буквально щось там, щось там сім.
Да, да, там копійки. Між прочим, це херсонці делають.
Такі хороші.
Да, і я тим более оттуда родом, так що Херсон уважуха дуже велика. Все настоящі українці там живуть.
Слава Богу, що. <laughs> Так, ну, значить, закрили. Розсол, ще раз повторяю, дуже такий маринад тут солодкий, помідори солодкі, але нам подобається, діти випивають, з розсол не, не залишається. В банки, як Діма завжди каже, залишаються тільки листочки. Все остальне з'їдається, і цибулька, і чесничок, і перчик, все з'їдається. Так що зробіть обов'язково, рецепт дуже хороший, спробуйте. Це, ще раз наголошую, солодкі помідори. Так?
Да, це солодкі мариновані. Тут я по, по одної гвоздички кидаю, душистий, такий м, горошком перець душистий і чорний кидаю. Чесничок, цибулька, перчику такого стручкового трохи наріжу. Хто острий хоче, може нарізати горького. Ну, це на любителя, скажу сразу. І по листочку смородини, вишні, малину не кидаю, не пробував, не знаю. І доволі таки цибулька, ну, дивіться, гарненько, все те саме. І люблю літрові банки. Як закривали двохлітрові, трьохлітрові, ну куди? З'їв три помідори і куди дівати його? Ні в холодильник не засунуть, нічого. Літрова самий оптимальний варіант.
З'їдається швидко.
Не, ну як з'їдаю, ну да.
Зараз сіли, повечеряли та з'їли. Ну, в общем, такий рецепт. Кому подобається, ставте вподобайки. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.